Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні я покажу вам, як відбувається свіжина по-датськи. Та багато хто, можливо, з вас, коли почув слово свіжина, зрозумів, що мова йде про свиню, точніше, як її пускати на м'ясо, <laughs> скажімо так. Звичайно, люди би могли подумати, що треба брати ножі і різати свиню. Ну, пошти так. У мене трішки простіший варіант, нам треба підготувати машину спочатку. Зараз ой, розклав тут один зразу такий брезентик, що не промокає. Раз, такий пледик. Тепер ще один на всякий випадок, трішки побільший. Все. Хоп. Все. І в принципі ми готові їхати різати нашу свиню. Так, зараз ми вже на півшляху, скажімо так, до місця, де нам треба забирати нашу свиню. Нам їхати 40 хвилин. Ми вже проїхали десь 20. Зараз ось виїжджаємо на круг. Бачите, тут є теж всякі свої рисаки. <laughs> Хочуть виїжджати. Не по правилах, але нічого, ми не ведемося. І будемо виїжджати також собі. Так що потім уже покажу там те місце, де ми будемо йти домовлятися про те, щоб її забрати. Це там цілий м'ясний магазин <clears throat> при заводі м'ясному, де ріжуть свиней. Ну, ми особливі гості. Ми свою свиню там будемо забирати з нашої ферми, так що ми поза чергою. <laughs> Погнали. Так, приїхали ми вже на місце. Тут такий собі бутік. Зараз підемо там побалакаємо з тими, хто на зміні ріже, щоб нам видали. Да. Так. Заходимо. Тут у них, кстати, прикольні всякі штучки, як хто любить м'яско, тільки не в ту сторону. По привичці зараз ми знайдемо.
Уф, ага, трошки не ті. <laughs> Так, проходимо сюди. Обичний магаз, зараз ми не будемо людей стісняти. Все, просто так покажи приблизно. Ну, обичний магазинчик. М'яско таке, я зараз піду шукати того, хто відповідає за тих поросяток. Hi, I should get one return pig.
Yes.
Back way. Yeah, I know where is.
I got it out there.
Yeah, thanks. Ой-ой-ой, я все время забуваю. Тут така, ну, у нас як, двері з хати роблять, щоб випихалися куди? На наружу відкривались. А тут все зроблено так, щоб всередину, щоб поліцейські, пожарники могли в будь-якому випадку до тебе зайти. Так, ідемо зараз. Нам уже там свинюку. Ой. Свинюку повинні вивозити. Тепер нам треба заїхати на служебні виїзди, скажімо так. Так, це там для магазин для клієнтів. А тут уже ось ми виїжджаємо сюди. І ось оце он уже на сіренькій палетці наша поросинка. Хоп. Зараз ми підійдемо прямо до неї, щоб її вже і не складати. Все, супер. Тушимо наш апарат. So now pig, it looks better than on a farm. <laughs> Все. Так. Тепер. Оп. Оп. Yes. Thank you. Yeah, same to you. Bye. Так, тепер, як ви бачите, свиня виглядає ось так. Чотири коробочки. І все. Так, ми зараз отак оцю підтягнемо резиночкою, щоб вона нікуди не поїхала. І все. Ось наша свіжина і закончилась. Фух, миємо руки і йдемо. <laughs> Тепер на слідуючий етап це розібрати її, порізати на куски. Фух, та ну його так. Тих свиней різать. Нормально, поїхали додому. Будемо розбирати.
Повернулися ми додому, виносимо наші коробочки поки що сюди поставимо на стіл. Потім будемо розбиратися, що там. Так. Все, забираємо решту і потім вже як буду розбирати, що там всередині, включимось. Ох, трохи ваги мають. Нарешті ми занесли все наше м'ясо в цих ящиках з надвору в будинок. Ось тепер можемо подивитися більш детально, що в них знаходиться. Тут ось є у нас така квитанція, ось нам дали. Тут є тип нарізки свині, її вага і так далі. Ну, в общем, загальна вага нашої свині в цих коробках 96,7 кг. 96 кг 700 грам. Тут більш нічого такого цікавого нема. Так, коти. <laughs> Капець, бійці страшні. Я вже тут коробки відкривав, але тепер відкриємо і покажемо вам, що тут знаходиться. Зараз я тут собі взяв спеціально перекладач. Тут ось, як видно, на кожному пакетику є така наліпочка, ось стікер. І написано, яке саме це м'ясо. Це ось тут, наприклад, подрібнене м'ясо. Тут ось ідуть просто кістки з усієї свині, також ось наліпочка. Ну, все тут написано, що це кістки. Ось тут це для смаження йде. Ось. Одразу на м'ясі такі вони ставлять ось як насічки. Тут, я думаю, краще якраз видно. Ось вони десь по сантиметру. Ну, на кожному шматку м'яса, я так бачу, вони трішки відрізняються по ширині. Там, напевно, по технології, яка має бути товщина нарізки, така й зберігається. Так, тут, понятно, дрібне м'ясо, трішки м'якоті, кістки, да? Відкриваємо наступну коробку нашу. Так. Ну, тут уже більш таке м'якоть ось лежить. Що це в нас іде? Це шийна печення. От, наприклад, це, я так зрозумів, частина із шиї. Ось тут це йде, напевно, ну, найулюбленіша частина із свині моя. Це тут іде балик, трішки реберця, і це все йде на гриль. Ну, взагалі, це мені найбільше подобається, найсмачніше виходить. Ось тут такі шматочки м'якоті, все вирізається, все складається, віддається тобі.
Так як вдома різати свиней не можна, ось це на шніцелі отакі прям шматочки з м'якоті ріжуться. Дома свиней різати не можна, це нелегально, це все повинно бути як відповідно дотримань санітарних норм і так далі. Тому це все робиться тільки на забійних фабриках або там приватні невеличкі такі є забійні цехи. Там ти можеш прийти і замовити собі цілу свиню, грубо кажучи так. Ну, а інакше йди в магазин і купуй. Це ось із, я впевнений, задньої частини, бо ось <laughs> татуювання. На повернення. Вона повернулася до тих, хто її вирощував. Ось печінка так само все йде тут. І ось як ось це, певно, два великі такі шматки м'якоті. Ось це також задня частина, це із стегна. Ось це йде з такими надрізами, щоб було видно, як тобі вже філеювати ту частину м'яса чи інакшу. Ну, там такі невеличкі обрізочки. Так, відкриємо останню нашу коробочку. І тут у нас вже холодцева класика, скажімо так. Ось дивлюся, ратички є, рульки. Це буде холодчик. Ого, <laughs> я навіть не бачив. Є хвостик. Є хвостик. Нормально. І трішки навіть кісток. Ось це сердечко. Таке видно, да, серце невелике. Свинка була молода, точніше це був кабанчик. Ось так. Це трішки ребринки. От і все. В принципі, ми закінчили з нашою свіжиною. Різать, розбирать. <laughs> Нічого так особливо нема. Ми зараз тільки так зменшимо все на більш такі порційні шматки, так як ми живемо вдвох. Нам немає сенсу тримати все в отаких кавалках. Нам потрібно такі більш мілкі порційні. Достали, з'їли, потім нові взяли. Так що якось так. А кому сподобався даний відос, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім подякував і до зустрічі в нових випусках. Па-па!